Покровський напрямок залишається найгарячішим на фронті. Впродовж минулої доби наші захисники зупинили тридцять дев'ять штурмових дій ворога біля Тарасівки, Сухої Балки, Лисівки, Успенівки та Котлярівки. Про це йдеться в ранковому зведенні Генштабу. Гаряче було і на Торецькому напрямку. Там ворог атакував вісімнадцять разів у районах Торецька, Дружби та Дачного. Росіяни намагалися йти вперед і на Лиманському та Новопавлівському напрямках. Там було чотирнадцять і дванадцять боєзіткнень відповідно. Усі з них відбиті нашими військовими. На Краматорському напрямку ворог вчинив сім атак, на Сіверському – дві. Наші оборонці не дали ворогу просунутися в районі населеного пункту Верхньокам'янське.
З нами на зв'язку і, і станом на шосту ранку на різних напрямках передової відбулося вже п'ятдесят дев'ять російських обстрілів і п'ять штурмових дій росіян. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Він наголосив, що Україна діє дзеркально і продовжуватиме це робити. Почуємо далі.
В цілому, станом на ранок Великодня, можемо стверджувати, що російська армія намагається створити загальне враження припинення вогню, але подекуди не полишає окремих спроб просуватися та завдавати втрат Україні. Росія повинна повністю виконувати умови тиші. Українська пропозиція реалізовувати і продовжувати тишу на тридцять днів після двадцяти чотирьох нуль нуль сьогоднішнього дня залишається чинною. Будемо діяти відповідно до реальної ситуації. Володимир Зеленський, президент України.
Віктор Трегубов з нами на прямому зв'язку. Це майор і речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Вікторе, Христос воскрес. Доброго вам ранку.
Вітаємо.
Воістину воскрес, слава Україні!
Героям слава.
Пане Вікторе, от якраз ця тема так званого перемир'я на тридцять годин, які начебто були оголошені Володимиром Путіним, на Великдень, на, в зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця», наскільки динаміка штурмів та обстрілів змінюється або зменшується, або зникає?
Вона зменшується, але вона не зникає. Ви самі чули заяву президента, яка спиралася власне на слова головнокомандуючого. Так ось це усе наша зона відповідальності. Усе, що прозвучало. Е, і Покровський напрямок входить в нашу зону відповідальності, в тому числі і Куп'янський. Тому, скажімо так, для якоїсь проформи може і зменшили кількість. Але боєзіткнення відбувалося і після шостої години, і зараз вже про це можна говорити, бо про це вже сказано офіційно. Ну, що можна сказати? Чесно кажучи, ми не дуже сподівалися, що щось буде насправді. Ми взагалі не дивимося на те, що говорить рот росіян, ми дивимося на те, що роблять їхні руки. Їхні руки зазвичай роблять шкоду. Ось вони продовжують робити шкоду, хоча, можливо, там, не знаю, на якісь кілька годин стали робити це з меншою інтенсивністю, але сподівання не дуже велике.
Як сьогодні протидіяти кабам і наскільки сьогодні велика кількість обстрілів саме керованими авіабомбами?
Не дуже велика відносно того, що було, наприклад, наприкінці двадцять третього року, але не мала. А хотілося б, звісно, щоб їх взагалі не було. Протидія, протидія кабам, ну, зазвичай зараз самі росіяни жаліються на те, що ефективно український РЕБ, він робить цю зброю з неточною, дуже неточною. Тобто воно десь летить, десь вибухає, що, звісно, неприємно, але воно летить та вибухає з таким розкидом, що ефективне його застосування, ну, стало най... все більше і більше ускладнено. Плюс важче літати. Е- щоб кинути бомбу, бо за цими літаками полює не тільки ППО, а й наші літаки. Плюс є така чудовий засіб ППО, як ракета, що падає на ворожий аеродром. Дуже ефективно, дуже працює, всім раджу. Тому, в принципі, їхня кількість стала меншою, але вони використовуються на нашому зоні відповідальності, в тому числі на Покровському та на Куп'янському.
Угу.
Пане Вікторе, ну каби – це проблема для Покровська, також ви згадали про Покровськ. Яка ситуація зараз на цьому відтинкові фронту і що стосується штурмів Покровська, наскільки вони насиченими залишаються і чи залишаються оці спроби обходити з трьох боків фактично місто за неможливості його взяти, з боку росіян я маю на увазі?
Ну, Покровськ залишається найбільш інтенсивним, в принципі, хоча е, трішки впало, але тридцять три – це відносно мало для Покровська, але відносно дуже велика кількість для усього порівняно з будь-яким іншим напрямком. Покровськ, в принципі, залишається найбільш інтенсивним, деякі дні доходить до співставного з усього, з усім іншим фронтом, але цікава, ем, цікавий елемент Покровського напрямку полягає в тому, що якраз там, незважаючи на те, що росіяни докладають найбільше зусиль, вони мають і найменше успіхів. Не знаю, чому так. Ну, в тому числі, в тому ж самому районі Котлиного і на захід від нього, вони навіть трішечки відходять назад, і це, в принципі, добре, незважаючи на всю, всі їхні спроби, всю інтенсивність і той факт, що вони задіють там якусь дуже дивну номенклатуру техніки. Нещодавно на Покровському напрямку був штурм, де тільки мотоциклів було задіяно дев'яносто. Е, при тому, що раніше мотоцикли не були фішечкою Покровського напрямку, вони, скажімо, були фішечкою Лиманського, ось там ось більш на схід. А тут зараз вони прям устроїли собі мотокрос і з якимись сумними для них наслідками, бо, власне, увесь цей мотоклуб «Нічної вовки» був знищений просто увесь разом з екіпажем.
А от наскільки навченими та підготовленими є ці підрозділи, які чинять наступ, зокрема і на Покровськ? Тому що там дев'яносто мотоциклів, це зрозуміло, але є ще інша техніка, і це різні боки, різні фланги міста. От це потужні військові?
Ну, по-різному, насправді. Зараз, скоріше, це більш-менш, ну, я б не сказав, що сіра маса, але усереднено. Це середньо підготовлені військові, це не якісь там зелені новачки, але не якісь там суперперекси. Тому є різні підрозділи, в деяких краще, в деяких гірше, але в середньому нормально. Але от щодо, наприклад, медичного стану, ну, бачили ми нещодавно відео, як на Покровському напрямку чомусь наш напрямок йшов один боєць на двох милицях. Що це було, я не знаю. Може, потім розвідка розкаже. Але було якось дивно спостерігати над цим, дивитися на це, власне, створіння на чотирьох кінцівках, але воно до нас йшло.
Пане Вікторе, ще от деталізуйте, будь ласка, стосовно Торецька. Ми розуміємо, що вже скоро як рік тривають фактично вуличні бої, місто там стирається з мапи України. Яка ситуація зараз? Чи є, можливо, якісь ознаки виснаження росіян на цьому напрямку?
Та ні, вони ж ротуються насправді. На тому напрямку вони можуть достатньо часто проводити ротацію, він їм логістично недалекий от, від їхніх власних пунктів, там не так далеко, власне, той самий Донецьк, та сама Горлівка, тому вони можуть собі дозволити просто час від часу їх там замінювати. От, а росіяни це, це ж ресурс, що підлягає заміні, тому насправді я би на це сильно не сподівався, я б скоріше сподівався на те, що в них виснажиться техніка. Але насправді, якщо ми беремо саме бої в Торецьку, то там якраз техніка не дуже використовується. Там навпаки винайшли такий дуже дивний, як це сказати, пристрій, як боєць, що закидує міни Т М на ворожі позиції просто з рук, як без Кабулу. Тому мені здається, що це вони можуть ще повторювати.
Яка ситуація в Часовому Яру і, зокрема, після заяв про перемир'я, наскільки там росіяни є активними і сьогодні, зокрема?
Ох, ну, в Часовому Яру міські бої взагалі. Там міські бої вони не затихають від того, що хтось сказав, що у нас сьогодні перемир'я. От я конкретно вам прямо за останні години не скажу. Ну, просто чесно, за останні, буду чесно з вами, за останні години саме не перевіряв, що у них там зранку великодня. Але маю серйозну підозру, що там ніякого затишшя й не мало б бути, бо я не уявляю, як це можливо в умовах саме активного міського бою.
Стосовно ще, маємо хвилину, стосовно ще Часового Яру, за вісімнадцяте квітня інформація така є, що десять керованих бомб росіяни скинули на це місто, і в тому числі ще детонуючу авіабомбу ОДАБ тисяча п'ятсот. Пане Вікторе, от це мова про...
Мова про Куп'янськ.
А, це мова про Куп'янськ, так, на Куп'янськ. Отже, активізація там, так.
На Куп'янську росіяни так справді активізувалися, вони з одного боку, ну там навіть три боки, на яких вони тиснуть, це спроба навести стабільну переправу через річку Оскіл, це, це є тиск на саме місто Куп'янськ, намагання тиснути на нього з півночі. Ну, ще не підійшли до самого міста, але дуже стараються. І це там на сході, там на межі якраз напрямків, намагаються через річку Чорний, Чорний Жеребець тиснути на Борову. Тому так, вони там намагаються зробити ще одну, скажімо так, велику точку докладення зусиль. То робимо все, що можемо.
Дякуємо. Майор Віктор Трегубов був з нами на зв'язку, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця».
Дякуємо вам.
Дякуємо.